Послання 277. Перехід в новий рай буде швидким і без страждань. Неділя, 11 грудня 2011 року, 12:45. Я приходжу до тебе сьогодні з великою радістю в моєму найсвятішому серці, як твій обручник. Ти, моя дочко, прийняла це найсвятіше прохання приєднатися до мене, щоб рятувати душі. Саме через твій покірний послух від тебе тепер багато чого очікуватиметься. Страх зникне в міру того, як ти будеш рухатися вперед, в результаті мого особливого заповіту, щоб присвятити своє життя моєму палкому бажанню врятувати людство з глибин пекла. Твоя праця, керована моєю божественною рукою, зараз є цілковито освяченою і вільною від будь-якого втручання Злого Духа. Тебе більше не будуть мучити жодні сумніви, але знай наступне. Моє слово, дане тобі, буде порушено і розірване на шматки. Зараз буде вчинено багато спроб, щоб заплямувати ці святі послання, навіть через тих, які стверджують, що знають мене. Твоє страждання буде прийняте тобою з цього моменту, з повним підкоренням і радістю в твоїй душі. Моя сила, дана тобі силою Святого Духа, сильно здивує тебе. Ти піднімешся з повною переконаністю серця і зі спокійною, але рішучою впевненістю, щоб передавати моє слово по всьому світу. Жодна людина не зупинить і не може зупинити тебе в цій праці. Жодна людина не може утримати тебе від цього найсвятішого, чистого заклику з небес. Ти, моя дочко, готова стати рятувальним канатом для тих душ, які дрейфують в пустелі. Вони дадуть відповідь на заклик цих послань, незалежно від того, якими зачерствілими є їхні серця. Багато хто не буде знати, чому це відбувається з ними. Саме сила Святого Духа, який запалить полум'я любові і радості в їхніх душах, притягне їх до мене через ті мої термінові благання, щоб повернути моїх дітей в мої пресвяті обійми. Дякую тобі за те, що ти відповіла на це особливе прохання стати моєю обручницею в остаточній єдності зі мною. Ці заручини, коли ти цілковито передаєш мені свою душу, дадуть мені свободу, яка мені потрібна для успішного завершення місії, для якої ти була вибрана.
Іди тепер, моя дорогоцінна дочко, і допоможи мені виконати мою обітницю для людства. Моє повернення буде для того, щоб повернути моїх дорогоцінних дітей і взяти їх до нової ери миру. Цей перехід в новий рай буде швидким і без страждань через твій дар для мене. Скажи моїм дітям, що коли наближається час святкування мого Різдва, моє серце переповнюється радістю. Я люблю вас, ваш улюблений Спаситель і Відкупитель, Ісус Христос.